Вітання вам, мої найкращіші люди! Натхненна вашими коментарями, включаюся з вами готувати. Спасибі вам велике, друзі, що ви відгукнулися. Ну, правда, коли пише три людини, чотири під відео, ну, я, правда, задумувалася, блін, нафіга я це роблю? Може, воно не треба нікому. На основних відео зменшилися перегляди, тут мало, думаю, може, я дарма це все почала, але можете, як захочете, бачите? Купа сьогодні коментарів. Я дуже рада, дівчатка, що ви відгукнулися, що ви є, що вам треба. Дякую. Тепер я знаю, що вам це потрібно. І я натхненна готую собі вечерю. Значить, включилася показати вам, що я відрізала отакий кусінчик моркви, потерла і дві цибулини зелених порізала. І дивіться, відрізала від головки синьої капусти отакий кусінчик. Бо подивлюся, що морква, цибуля — це вже якось багато. От, і зараз її дрібненько поріжу. І буде такий салатик. Трошки зелені додам, друзі, до сиру. Сьогодні в мене кисломолочний сир із сметаною, сепараторною. Буде основною стравою моєю, скажімо так. Ну і щоб дарма не чікати ножиком, то поговорю з вами, відреагую на деякі моменти, які були сьогодні. Був коментар про страх. Він мене надихнув навіть поговорити про страх в основному відео, яке вийде о 18 годині. А зараз, знаєте, що вам хочу сказати, мої хороші, що саме через страх хтось так і не підійшов до своєї коханої дівчини і не одружився з нею. Хтось через страх так і не пішов на співбесіду, на ту роботу, про яку він мріяв. Хтось так і не купив через страх свій улюблений будинок, про який він мріяв. Хтось через страх так і не закінчив вуз і не став тим, ким він мріяв. Так само через страх хтось не схуднув, а хтось не поправився. Саме страхи заважають нам бути тими, ким ми хочемо бути, і мати те, про що ми мріємо. А насправді страх наш друг, і він є нашим провідником, бо там, де є страх, там дуже багато ресурсів. Якщо піти в страх і його побачити, познайомитися з ним, то ми можемо для себе дуже багато всього відкрити, зрозуміти, віднайти, прожити і стати тими, ким ми хочемо стати. Тому це, ну, як би сказати, ми завжди стоїмо перед вибором кожного дня, що нам з'їсти, що нам покласти до рота, яке слово нам сказати рідним людям, Бути чи не бути, їсти чи не їсти, піти чи не піти. І так само із харчуванням ми кожен раз маємо приймати рішення, як нам харчуватися, що для нас наше здоров'я. І від наших рішень залежить дуже багато. Так, мої хороші, значить, <clears throat> беру я, мабуть, якусь мисочку треба взяти, чи то тарілочку. Може, візьму мисочку, вимішаю, а потім викладу, да? Значить, дивіться, що я кладу в мисочку. Я кладу жменьку морквочки і оцю білу частину кладу сюди і трошки зеленої. Я трошки зеленої залишу для сиру. І кладу капустку. Ой, ціла мисочка салату. Жменючку всього додала. Буквально жменюшечку. Так, далі я його посолю, звичайно. Посолю трошечки, поперчу трошечки. Так, трошечки додам яблучного оцту. Лю яблучний оцет і згадала про ще одне запитання. Питала мене глядачка, пані, як я відношуся до бальзамічного оцту. Я відношуся до нього чудово. Чому? Це класна штука. Дуже добре до нього відношуся. Єдине, що хочу сказати, що бальзамічний оцет не замінить нам яблучного оцту. Отака моя вам відповідь. Я взагалі добре відношуся. Далі, ще сьогодні, друзі, заправляю олією першого віджиму. Ой, соняшникова, така пахне соняшником, обожнюю її для таких простих салатів, супер. І, друзі, прочитала коментар я і таке в мене двояке відчуття, і ніби і посміхнулася, і так трошки мені було сумно, скажімо так. Пані написала, що мене сьогодні пригостили соком, сказали, що він не солодкий, і я випила кілька ковтків, і мені було від нього, ну, зле. Мої хороші, люди, які залежні від їжі, так само, як і алкоголіки. Алкоголік, який кинув пити, а йому кажуть, випий пару ковточків, тут мало алкоголю. І коли алкоголік випиває, він повертається знову, да, у свою хворобу, скажімо так. Так і в нас. В нас, друзі, буде багато зваб. Нас будуть відмовляти, будуть пропонувати, будуть свята. І від нашого рішення Да, стійкого, міцного рішення залежить, ми поведемось на ці зваби чи не поведемось. Тому що людей, які будуть зваблювати, буде дуже багато. А в оцих кількох ковтках і те, що він не солодкий, не означає, що там немає цукру. І ви просто повертаєте себе назад на 3 дні. Розумієте? Ну, от я завжди про це кажу, не соблазняйтесь, не зваблюйтесь. Ні, ну що, зваблюйтесь, як хочете. Але ви маєте розуміти наслідки того, що ви зваблюєтеся. Він не солодкий, там мало цукру, це не значить, що там нема цукру зовсім. Тому ось таке, що я хотіла. До речі, пані Галинко, ви питали мене про зелений горошок. Слухала доктора Берга одне відео, де він каже, робить огляд, і він каже, що в горошку, в квасолі багато крохмалу, так само, як і в картоплі. От. А ще в одному відео я подивилась, він каже, я їм зелений горошок, бо там багато забула чого то там якогось вітаміна. То я навіть не знаю вже, що вам сказати. Я не знаю. Ну я не їм його. Вирішуйте самі. Переслухайте ще самі його кілька разів, бо є такі, знаєте, є його відео п'ятирічні, тоді він думав по-іншому. Але він читає багато статей, має доступ, все-таки він лікар і щось досліджує, потім він пише, що чи каже, що не треба. Тому вирішуйте самі. Я думаю, що якщо ви там трошки з'їсте його, додасте в щось, то може і не страшно. Ну я стараюсь не їсти ні квасолі, ні гороху. Ой, який класний яскравий в мене вийшов салатик, гляньте. Бачите? От сьогодні в мене такий буде салат. Далі, друзі, я роблю основну страву. І основною стравою в мене сьогодні буде сир. Ну, я відріжу його, на, мабуть, грамів 150. Більше не треба. У мене 500 грамів такий кусочок. Я відріжу грамів 150, мабуть. Але мені треба теж взяти глибоку мисочку, його вимішати, а тоді я покладу в цю. Так. Я думаю, що таку буцу, може ще кусочок. Ні, ну буде багато, досить. Грамів 150 сиру я взяла. Теж його граминочку присолю, чуть-чуть. Так, і додам сюди зо 2 ложки, може, чи зо 3, зараз я подивлюся, столових ложки сепараторної сметани. І розмішаю. Вона така трошки рідкувата, ще не загусла сметанка. Вже хочу того сиру, знаєте, він за мною вже пару днів ходить, той сир. Вже сьогодні якось застала я, ринок встигла.
От, сметана – це жир, по суті. Саме сепараторно, друзі, я наголошую, любу сметану не треба. Беріть чим жирнішу. Якщо маєте можливість, купуйте вершки в магазині 33% жирності і потрошки собі вживайте. Так, все, перемішала до консистенції такої кашки. І зараз викладу на тарілочку, щоб було вам красиво. А я й собі, друзі, ви знаєте, що я навіть якщо сама їм, то я стараюсь, щоб моя тарілка була гарна, щоб це не було просто навалено. Так, і щоб було красиво, я посиплю цю тарілку цибулькою. О, Боже, як гарно, я вже його хочу. І, мабуть, досить остальну цибулю дам, остальну дам до салату. Так, щоб вже ж сир було видно, правда ж? І питали мене дівчата, на що ти їсиш помідора, якщо він не корисний. Хоча я про це говорила в відео, я його їм для того, щоб додати смаку страві, смаку, дівчата. Помідор дає смак, а там точно нема користі, ще раз повторююсь. В пластмасових помідорах користі мало. І плюс, щоб було красиво вам. Фу, як гарно. Все, дві штучки. Більш не треба. Покладу ще одну. Кладу ще одну руколинку. Так, чогось мені бракує. Зараз я принесу ще чорничку. Покладу сюди. Так, щоб збалансувати кольори, щоб було красиво, покладу ще сюди чорничку. Яка краса! Яка краса неземна! Все, зараз вам покажу і будемо з вами вечеряти. Значить, дивіться, отакий в мене сир з сметанкою вийшов. Чорничка, два помідорчики для краси і зелена цибулька. Ну і салатик, ви бачили, який красивий вийшов салат. Все виглядає дуже смачно, пів кружечки знову, друзі, кісткового бульйончику, тобто холодцю. У мене він ще є, мені його хочеться. От, дивіться, бачите, в мене ще є отакий чистенький холодець, стакан, я його буду потрошки підпивати. От ще завтра зранку чи в обід вип'ю. Ось такий сьогодні в мене, така сьогодні в мене вечеря. Ну що, мої хороші, по традиції, будьте здорові!
А ви знаєте, що я за день випиваю не менше, хочу, щоб вам було красиво дивитися. Такий, знаєте, оцей гіацинт, дуже гляньте, щоб ви розуміли, сантиметрів, ну, 15 то точно має довжини фіолетовий, а ті коротшечки. Друзі, я за день випиваю літрів 2,5 води точно. Я себе не заставляю, мені хочеться її пити. От я вже до обіда випила 1,5 літри, і я ще повечеряю, і мені ж буде ще хотітися після їжі пити. Я вже стараюся, чесно сказати, тако вже як ляжу в ліжко, то стараюся вже не пити, тому що ж потім в туалет вночі ходити, а вже як проснешся, то потім заснути не дуже добре. Так що отак. Хто ще не вечеряв, то смачного вам. Бачите, як мене личко витягнулося, шийка така стала. І, блін, груди одразу падають. Лівчик то тримає, але насправді груди падають. А тоді уходять бочки, животик. Якби так можна було, да, щоб уходило те, що нам треба. А те, що не треба, щоб трималося, то так не працює. Жіночі груди – це взагалі суцільний жир. Так що звідти уходить теж, хочеш чи не хочеш, без цього ніяк. Пишіть, мої подругели, пишіть, не лінуйтеся. Що їли, як себе почуваєте, скільки випили води, скільки пройшли кроків. Ви бачили, я вам поставила на початок, яка я сьогодні вже молодець. Я находила, скільки там, 15, я вже забула, тисяч кроків. Коли не зараз, то це не важко. Я ж кажу, до ставка назад, на роботу назад, і все, і находила. Все добре. Все, мої хороші, буду вечеряти, на цьому закінчу це відео. Спасибі вам за присутність, за дружбу, за ваші коментарі, за мотивацію. Я змотивована, натхненна, знімаю для вас сніданки і вечері далі. Все. Спасибі ще раз. Міцного здоров'я вам, багато любові, хороших людей поряд. Мирного неба найголовніше, тихих ночей, тихих вам днів. До зустрічі, па-па.